Зараз я йду із села до міста, тут машин немає, та й доволі чисто. О, дивіться, друзі, щось в траві валяється. Це, напевно, кинув хтось та просто втік. Це, напевно, той тіп із групи Тік. Ось лежить мішок. Тут когось хотіли пакувати, а кого хотіли пакувати, я навіть не хочу знати. Візьму цей велик та поїду в місто. На дорозі нема нікого. Так, друзі, все чисто. Блін, цепка тут ще спала. Треба поправляти. Може, мені пішки до міста вирушати? Нормальний, друзі, ляс. Він нормально туле. Та кермо теж у порядку. Нормально руле. Коротше, <clears throat> лясік був геть без тормозів. Тепер буду вилазити, друзі, із кущів. <coughs> Що, друзі, кому сподобався цей відос з моїм цим другом, якому вже років десять, напевно.